Археологічні знахідки свідчать, що місто Ромни існувало вже 11 століть тому. Однак вперше воно згадується в 1096 році під назвою Ромен у повчанні Володимира Мономаха. У Ромнах і навколишніх селищах, як ніде на лівобережжі, досі знаходять римські амфори і срібні монети часів імператора Траяна. Цілком вірогідно, що місто заснували римляни у першому чи другому столітті до нашої ери під час походу на північ. До речі, і назву місцевої річки Сули багато вчених пов'язують з іменем римського консула Сулли. Його флот у той час перебував у місцевих водах. Тоді стає зрозумілим і рядок зі слова про Ігорів похід: «Се в Риме кричат под саблями половецькими». Про римлян досі нагадують давні назви місцевих урочищ. Їх можна побачити на польських картах 17 століття: Римове, Старе і Нове Ромейське, Румейське тощо. Як ключова фортеця так званої посульської оборонної лінії, Ромни відомі з часів князя Володимира Святославича. Лінія захищала з південного сходу кордон Київської Русі від набігів кочівників, половців і печенігів. У 1239 році місто повністю зруйнували монголо-татари. Однак до кінця 15 століття Ромни поступово відродилися і в 16 столітті згадуються у Воскресенському літописі як потужний оборонний пункт на півдні Московської держави. Та в 1618 році за Деулинським договором місто відійшло до Польщі. У 1644 році воно стало власністю польського магната Яреми Вишневецького, котрий на місці старих оборонних споруд побудував новий замок. Почалися небувалі утиски мешканців, насильницьке ополячення і покатоличення. Не випадково Ярема Вишневецький увійшов до історії як кат українського народу. У травні 1648 року повсталі роменці вигнали магната з його військом і приєдналися до Богдана Хмельницького. В 1654 році грамота царя Олексія Михайловича віддала Ромни генеральному писарю Івану Виговському. У 1657 році той став гетьманом Лівобережної України і за сприяння кримських татар розпочав війну з Росією. Однак роменці одностайно відмовилися від участі в ній. Через цю відмову влітку 1659 року татари захопили і спалили місто. 18 листопада 1708 року до Ромен підійшли основні сили шведської армії Карла XII. Шведського короля і гетьмана Івана Мазепу мешканці зустріли хлібом-сіллю. Місто стало їхньою зимовою штаб-квартирою. Однак вже за місяць російські війська захопили Ромни, і гетьман Мазепа ледве врятувався втечею. Та 2 тижні по тому шведи штурмом вдруге захопили місто і перебували в ньому до квітня 1709 року, після чого вирушили брати Полтаву.